Всім привіт! двадцять шосте липня. Вихід маток. Подивимося, що тут у нас твориться. По графіку сьогодні мали почати виходити матки. Зранку подивився, половину маток вийшли, а половину ще ні. Ті, що були вище, вище на прививочній рамці, ті вийшли. Ми їх повідбирали, поставили в кліточки, поставили трошки бджілки до них, щоб могли годувати. Ось. І зараз подивимось, що там робиться із решта. Всі поставимо на бік і глянемо, що там робиться. В попередньому ролику ми дивилися, скільки було прийнято матошників. Із сорока восьми було прийнято сорок чотири. Половину маток вийшли. Вчора я їх ізолював, щоб не погризли. Ну і от дивимося. Оці так само я вже відібрав, додав бджілки. От, а ці, ці от матошники ще на виході. Ці матошники були в цьому місці вище. Тут було тепліше і вони скоріше вийшли. От. А ці матошники ще от лишилися. Отак я ізольовую їх. От. Зараз я покажу рамочку, як вони в мене в ізоляції. Даю канді, трошки канді. І так вони в мене стоять. От, в такому вигляді. Потім, коли виходить матка, Я забираю маточник звідси, додаю пару бджілок туди і ставлю назад у вулик вже на таку рамочку. Вон простенько, перегородочки, ниточку, щоб не падали. І не чекаю свого часу, коли я їх вже поставлю або в нуклеуси, або в сім'ю. А зараз ми глянемо, де маточка виходить, побачимо наживу, як вона виходить. А зараз тут ще ні. Потихеньку прогризають. А ну подивимося в іншому. І що значить температурний режим? Вверху температура вища, вони вже вийшли. Внизу температура нижча, і вони ще мене тут чекають. Ні, то десь уже під вечір вони будуть. Вийдуть. Ну, зараз тут гляну. Тут ще вона не прогризає. Хочу показати, як маточка виходить. Можна їй допомогти, але не бажано. Може, вона сама прогризає нормально. Маточник. Ні, тут вона ще не хоче виходити. Хай стоїть. Поставимо ще на дозрівання. Вже під вечір вони повиходять всі. Вже видно, починають трошки гризти тут. Але хай буде, хай сама вийде. Не будемо турбувати. А. От вжала одна. Притиснув її трошки і вжала. Так. Як я роблю? Поправимо. От.
Всі лишаю на дозрівання, так? Далі. Ці в мене вже готові з бджілкою, а тут, де нема бджілки, от маточка, навіть мурашки вже сюди залізли. От маточка, яка вийшла. Вона ще не літає, вона ще не, не обгодована, літати ще не може. І треба ще пару днів, щоб вона була вже спроможна політати. Ми її ставимо назад в кліточку. І сюди. От вона. От, красавиця. Це Карпатка, вучківський тип. От. Дуже хороша маточка. От. Пробую злетіти, але не може. Ставимо її в кліточку, прикриваємо і докладаємо зараз бджілки. Ловимо прямо бджілку звідси і докладаємо. Прикриваємо, щоб не тікали вони. Бджілка хороша, не кусається, хіба що придушити її або що, тоді вже само жало залізе в палець. А так, шту, штучок п'ять туди запустити, щоб маточка не сама годувалася, а щоб бджілка її годувала. І відкладаємо. Тут також маточка. От. Хороша маточка. Ставимо її всередину, додаємо бджілки. Не хочуть, щоб їх лапати. Зараз ми візьмемо звідси. Отако. Так. Отак. Вони чують маток і всі тут крутяться. От. Ну, достатньо. Ще одна маточка. Всі красавиці, всі чудові маточки. Красавиці.
Добавляємо бджілку. Так, маточка тікає. Отак. Все, всім даємо. Маточкам, все. І ці маточки так само підставляю сюди, з'єднюю. Одна з другим з'єднюю кліточки. Тут і мурашка хоче на шару поїсти, тому що підложив канді. От. І мурашки вже тут як тут. Так, це сюди. Так, ще одну. Скільки п'ять, ще одна залазить сюди. П'ята. От. От, ну якщо на одну рамочку не поміщається, вже нема куди, так? Я просто цією стороною лицевою ставлю наоборот, щоб дірочки були назовні. Так само і виходить і в тій от кліточки. Ставлю, щоб ззовні були у нас дірочки, щоб бджола могла годувати. Плюс та бджола, що вже є всередині, разом з матками. Ну там тільки канді, вона може канді годувати. А тут зовнішні будуть і бджілкою годувати. Ну, тут ще одна є. Мурашка. Ну, поставлю наверх, хай буде наверх. Хай стоять, чекають свого часу. Потім вечірком я вже всіх зараз заберу, всі так само повиходять до вечора. Зразу їх помічу і розложу в нуклеуси. Все, така робота на сьогодні. Ставлю назад, щоб не міняти температурний режим. Хай доходять, тому що маточки зараз вийшли, вони ослаблені. Зараз бджілка трошки погодує, підгодує. Все, бджілка в нас чемна, карпатка. Сидить тихенько, димаря не потрібно для неї.
Головне пальцем не придушити, і все буде нормально. Все. Підставляю таку подушечку, щоб температура більша була. А в інших вуликах я подушки не використовую. Це подушка із клоча. От, покажу вам. От. Це звичайне клоча. Ніякої вати. Нічого. Це клоча. Клоча і така сіточка. Все. Інші в мене сім'ї зимують без подушки, тільки утеплення, маленький шерстяний котик. От подивимося сюди. Оце вся подушка. Шерстяне одіялко. Що тут, що тут. Дивимось далі. Тоненьке одіялко. Так вона ночу, е, зимує. Бджілка. Дивимось далі. Щоб не бути голодним.